У Львівському національному університеті імені Івана Франка модернізують два гуртожитки. Вимушений переселенець із Миколаївської області керує комунальним підприємством на Львівщині. У Дрогобичі митець створює та розміщує на стінах будинків мозаїку.
У гуртожитку номер два Франкового університету проводять ремонт на одинадцятому та дванадцятому поверхах.
Це буде санвузол. Накладаю клей на плитку під гребінку. Було тут теж санвузол, але трошки в поганенькому стані він вже був. Зараз ми зробимо реконструкцію тут.
За словами бригадира Бориса Молокова, це дозволить зменшити витрати води та тепла, також змінюють інженерні мережі та комунікації.
Тобто в загальному ми робили повністю демонтаж плитки, штукатурки, шпаклівки і відносно все назад відштукатуруємо. Міняється все по сантехніці, все повністю, включаючи стояки, міняється, значить, двері будуть мінятися. Ну і відповідно в всіх приміщеннях все оздоблення. Старе демонтується, все нове монтується.
Також частково уже модернізували фасад. Загалом оновити мають два гуртожитки університету, щоб зробити будівлі екологічнішими та енергоефективнішими, повідомив проректор університету Франка Василь Курляк.
Гуртожитки нерозатратні, вони <laughs> по своїй суті були нерозатратні, вони всі були з білої цегли. Перше питання. Друге питання – товщина тої цегли. Ну і вікна, відповідно, були, які, ви розумієте, дерев'яні, диряві. На батареях не стояло кранів, тобто якщо в кімнаті було надто гаряче, то єдиний варіант був економії, щоб привести температуру до нормальної, це відкривання вікон, тобто тепло йшло на вулицю.
За словами Василя Курляка, так університет бере участь у проєкті з Європейським інвестиційним банком, екологічною і фінансовою організацією «Nefco». Вони фінансують роботи на два мільйони євро, а університет оплачує лише податки.
Цей проект «Nefco», він передбачає всі ліквідацію тих всіх речей, які би дали максимально зекономити. Мало того, вони дійсно тим проектом цікавляться і результатами цієї роботи, тому що після закінчення цього проекту ми ще, от я вже не пам'ятаю, чи п'ять чи вісім років кожного року маємо звітуватися про економію енергоресурсів.
Зараз провели близько тридцять відсотків робіт. Закінчити модернізацію планують до дві тисячі двадцять четвертого року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Павло Сівак евакуювався на Львівщину з села Костянтинівка Миколаївської області. Пригадує, перші дні війни провели у підвалі, адже через їхнє село йшли колони танків.
Перші дні війни е, полетіли ракети. Через наші села йшли на Миколаїв ракети. Йшли вони дуже низько. Всі зрозуміли, тут десь було десь четверта, п'ята ранку, що зрозуміли, що починається. Потім просто пішли вже, повалили колони такі по вісімдесят, по сто техніки. Тобто вони стали в нас в селах, і вони поставили свої переправи, і йшла техніка четверо суток без перестану. Як сказати, якщо від нас переправлялись, вони в район Кропивницького, по направленню на Кропивницьку трасу. Почали вони вертатися, коли там їх почали розбивати, вернулося в реальності десь ну, дві сотні недобитків. Просто їх знищили. Наші наступали, вони втікали на чому попало. Забирали трактори, забрали шкільні автобуси, ну, всю техніку, яка була на дизелю. І коли вони вже відігнали їх до наступного села десь п'ять-шість кілометрів, тобто там село Христофорівка, вони звідти почали бити градами.
Під обстрілами сім'я Павла виїхала з рідного села у середині березня.
Ми побули два тижні в окупації, визволили ми з дружиною. Я не збирався їхати спочатку. Вроді вже якби стало ліпше, відігнали. Але їх відігнали кілометрів на п'ять і вони почали градами бити село. Я забрав дітей, дружину, ми автівкою добралися до районного центру. Ракети стирчали просто на трасі, тільки не зірвалися, стирчали просто серед траси. Люди їхали навіть на пустих колах, ну, любими методами добиралися.
Живе зараз родина на Львівщині у соціальному житлі. Старша донька пішла у місцеву школу, у перший клас. Сам Павло Сівак знайшов собі роботу. Спочатку прибиральника, потім майстра з благоустрою, от вже три місяці очолює місцеве комунальне підприємство. За професією Павло – газоелектрозварник. Раніше працював на будівництві. Зараз відповідає за благоустрій вісімнадцяти населених пунктів Новояричівської громади.
Працював спочатку простим робітником, потім майстром, потім, коли ми побачили, що людина справляється і було потрібно очолити це підприємство, він очолив. На сьогоднішній день він працює, ми задоволені. З перших днів війни ми створили такі каталоги, тобто каталоги з можливістю орендувати житло, тобто базу приватного сектору, відповідно нашу базу в комунальних закладах, де можна розміститися, і так само базу з наших основних підприємств, де які є вільні вакансії і де можна піти на роботу.
Загалом Новояричівська громада з початком повномасштабного вторгнення прийняла близько трьох тисяч вимушених переселенців. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із трьома захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Михайло Попик, уродженець села Малі Баранівці Львівської області, закінчив Львівську політехніку та служив в армії. Після двадцять четвертого лютого займався волонтерством, а потім доєднався до лав двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув тридцятого січня. Йому було п'ятдесят сім років. У Михайла Попика залишилася мама. Віталій Федор – львів'янин, здобув професійну технічну освіту. На фронті був на східному напрямку у складі сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. Загинув другого лютого у віці сорока шести років. У Віталія Федора залишилася дружина, двоє дітей та батьки. Богдан Баран родом із села Дмитри Львівської області. За освітою був фінансистом. У березні минулого року добровольцем пішов на війну. Боровся із російськими окупантами у лавах другої окремої Галицької бригади Національної гвардії України. Загинув третього лютого, йому було двадцять сім років. У Богдана Барана залишилася мама та сестра.
Втрати російських військ станом на дев'яте лютого. Особовий склад – близько ста тридцяти п'яти тисяч десять осіб. Танки – три тисячі двісті п'ятдесят п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч чотириста шістдесят вісім одиниць. дві тисячі двісті сорок чотири артилерійських систем, чотириста шістдесят три реактивних систем залпового вогню, двісті тридцять два засоби протиповітряної оборони, двісті дев'яносто п'ять літаків, тисяча дев'ятсот шістдесят сім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч сто двадцять одна одиниця. Спеціальна техніка – двісті одинадцять одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
У центрі «Незламні» лікарі встановили протез воїну-добровольцю Віталію Бакриву із Чернівців. Наразі чоловік на реабілітації, повідомляють у першому медичному об'єднанні Львова. Після відновлення двадцятип'ятирічний Віталій Бакрив хоче повернутися на фронт. Каже, докладає максимум зусиль, аби це відбулося якомога швидше, бо побратими уже зачекалися. За словами військовослужбовця, він травмувався у День Незалежності, коли відбувалася наступальна операція на Харківському напрямку. Біля нього розірвався танковий снаряд. До найближчого госпіталю Віталій Бакрив потрапив через дві години після поранення. Праву ногу врятувати уже не вдалося.
Володимир Занько – кінолог. Він займається підготовкою найменших собак до служби на державних кордонах. Хлопець повернувся з Донецького напрямку. Там двадцятиоднорічний юнак тримав оборону і боровся з російським агресором впродовж трьох місяців. Розповідає, бойового досвіду у нього не було, але усього швидко навчився.
Все, що навчився, то все там. Все на позиціях і все в бою. Тримати просто лінію оборони, в принципі, не дати ворогу прорватися.
Це основна наша була бойова задача. Головне тримати кордон і все. Не підпускати ворога і давати їм відсіч.
Тепер Володимир повернувся до своєї улюбленої справи – підготовки службових собак. Зараз у кінолога нова підопічна – п'ятимісячна німецька вівчарка Феста.
Бери, бери, бери. Ай, да, хорошо, молодець. Да, молодець. Я думаю, що це буде розшуковий пес. Вона більше має розшукову хватку і більше до того приспособлена, ну якось так сказати можна. Буде шукати злодіїв, буде їх ловити на кордонах. Вона у нас, у нас трошки така більш холерик можна враховувати. Гониться неспокійно, розумієте, завжди буйно бушує. А так собачка дуже здібна, і кусає добре, і вчиться добре всяких команд.
Володимир розповідає, на передовій головне чітко розуміти свої завдання і бути обачним, а ще мати мотивацію. Для нього це було бажання повернутися до своїх батьків живим, продовжити займатися кінологією, а ще віра у перемогу над ворогом.
Перемога буде важкою, але я думаю, коли ми всі з гуртом зберемося і, і коли ми всі разом підемо туди, то наша перемога дуже буде близька.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Дев'ять громад Львівщини отримали ключі від нових шкільних автобусів. Про це інформує Львівська обласна військова адміністрація. Кожен автобус-школярик розрахований на тридцять пасажирських місць. Транспорт виготовив Черкаський автобусний завод. Також в обласній адміністрації повідомили, що до кінця лютого громади області ще можуть подати свої заявки, аби цього року отримати школярики. Загалом до кінця дві тисячі двадцять третього року планують передати громадам Львівщини біля шістдесяти автобусів.
Одну з перших мозаїк Олександр Максимов встановив в цьому дрогобицькому дворику.
Елізабет Бергнер – це є дрогобицька актриса, ну як, актриса родом із Дрогобича, вона десь, власне, тут жила в Дрогобичі, в, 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 в цих дворах, бо я, коли робив дрогобичан, то я, власне, радився із місцевими істориками, щоб вони казали приблизну локацію, де і з чим пов'язане це місце із цією особою, яку я роблю. Якби.
Ще одна мозаїка митця розташована на сусідній вулиці в центрі міста, але хтось її замалював. Автору доводиться щіткою знімати фарбу.
Якщо тако дерти, дерти, то може відідреться.
Ця мозаїка присвячена дрогобицькому письменнику Бруно Шульцу. На цій вулиці він загинув.
Та я от тут зупинилася, що щось таке цікаве. Я, ви знаєте, я недавно книжку прочитала «Наречена Бруно Шульца». Я просто під тими враженнями, всім, знаєте, як він тут ходив, як його, десь там його вбили.
Всього було близько двадцяти мозаїк, та, у Дрогобичі. Вже деякі з них знищені, більшість замальовані. Ми бачимо, що от, власне, ми, ми, ми тільки що її віддерли <laughs> щіткою.
Більшість замальовані. Маємо, або, або я маю якогось таємного фаната в лапках, та, який замальовує, але є ще інша версія, що це хтось, хто думає, що це є мітки для ворожих літаків, так?
Є також мозаїка, присвячена Івану Франку. Тут зафарбовано іншою фарбою, яку складніше зняти.
Я зробив із останніх, це є е, Стефан Ковалів, це є письменник і педагог із, із міста Борислав, і він буде наклеєний на школі, де, де він працював. Так. Напевно, десь от за пару тижнів. Так. Ну, а це у нас Степан Бандера.
За словами Олександра, через війну більшість фабрик, які виготовляли мозаїку, або зруйновані, або ж в окупації. Тому матеріали для роботи йому надсилають друзі з Польщі.
Мені хотілося зробити Дрогобич красивішим, цікавішим, і, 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 і приїжджало багато туристів і звертали увагу, власне, на мозаїки, і, і казали, що це дуже круто, що ну, це, це такий навіть майже квест по місті, що люди ходили і розшуковували ці мозаїки.
Додам, що у Львові мозаїку Олександра Максимова можна побачити у закапелку Маркіяна Іващишина. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.